Доброго ранку всім. Не забувайте підписуватися на канал. Так, у нас тут на виголі індики бурбон заходять. Тут декілька сімей сіравелика. Тут у нас дві сім'ї мамутів. Щось цей рік важкенько з мамутами щось було, щось у них не витягли нормально цей год, коротше кажучи, мамути. Там наш ще один дорослий гусак від молодшого получив пирхи. Сидить зараз окремо, бо дуже великий варіант того, що він піде взагалі на м'ясо. Бо щось в нього нога так і не заживає, і не проходить. Бурбони це у нас тут взяли один раз, у нас їх там вийшло штучок 4. Бо дехто після інкубації там прикрив радниною ящика, так сказати, погоріли. Осталось штучок там 4-5 врятували, докупили ще. Так, одненького з'їв коршак, одненьке було на одне око сліпе по якійсь причині, не знаю даже. Теж на м'ясо пустили. І одненьке, що немало жалко. Ловив крис, гусі ящика збили, попався один індик, також на м'ясо пішов. Так, у нас їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, десь іще мають бути. Десь ще ходить приблуда одна. Нібито ростуть нормально все з ними. Гусі, що гусі? Гусей під осінь, так сказати, вже скоро зима, а не осінь. Потихеньку прибираємо, залишаємо тільки батьківське поголів'я. Бо у нас тут батьківське поголів'я виходить в районі щось 20 штучок буде залишатися, чи що, я точно не пам'ятаю. Ну і якщо хтось хоча б отримав більше десь 50 гусей одночасно, так, то вони їдять багато. Я б сказав, у день вони з'їдають. Скільки з'їдають? Вони з'їдають більше, ніж 12-літрове повне відро зерна у день. Це при тому, що тут вигул.
Ну, яка тут територія вигулу? Десь сотих, сотих, сотих. Скільки тут сотих? Десь в районі 20 сотих це в них вигул обгорожений, де вони ходять, просто пасуться. Ну, і з'їдають вони, навіть з таким варіантом з'їдають дуже багато. Що саме цікаве, індики як отак табуном ходять, обгорожено, то і зашибісь. Їм є місце, нікуди не летять, не лізуть. Їм, походу, таке місце треба. І ще. Замітив, що індики, хлопці, від основного стада ходять якось постійно трохи окреміше від дівчат. Що вони удвох, но окреміше виходять. Оце таке, я ще точно не знаю, скільки тут тих дівчат буде. Бо це, можна так сказати, тільки перший рік, що ми будемо тримати, так сказати, хочемо повним циклом попробувати цих індиків, що вони покажуть. Чи вони щось видадуть, чи не видадуть. Хто його знає. Ну, хочемо потримати. Ну, бо м'ясо з індика смачне, гарненьке. Ну, то, звісно, бройлера пробували. А це звичайний індик. Ну, хлопці, ті, що, як, точніше, не хлопці, тих індичат, яких рубали, які там були, то, ну, таке. На два рази суп зварить. Ну, то вони малі були там. Те, що сліпеньке, воно було сліпеньке, явно не доїдало. Невелике було. От те, що вже що як в капкан попалося, оте вже було шкода. Ну там уже, да, там уже було щось похоже на індика, на м'ясо. Цікаво, що ось бурбон-бурбон, ну, бачите, воно світле. Хоча індички такі вони більш темненькі. Я ж кажу, ну, одна біда, я ще поки точно не знаю, де тут індики, а де індички. Ну, точно видно, що два великих індика вже є.
Їм тут і пастися є де. Ну, що тут, як ніяка трава трохи є. Не на грязюці сидять. Що і пастися їм де, да считай, я на все кодло. Ну, зараз їх трохи зменшив, особливо гусей. Індиків і так тут нема що зменшувати. Ледь виросли. Відро, считай, скільки? 15 чи 12 літрове на день зерна їм висипав. Ну і все. А там дивлюсь по обставинах, якщо за день з'їдають, то наступний ранок сиплю ще. А якщо не з'їдають, то просто сиплю десь пів відра, може, трохи менше. Ну, щоб з'їли, щоб воно не валялося. Батьківське поголів'я в нас все прокільцоване, все з кільцями. Ось на ножках, бачите, жовтеньке в цього. Там, вон, бачите, зелененьке йде. Там вон гусочки на ножці, бачите, голубеньке кільце, там голубеньке і біле. Ну, це вони відображають, наприклад, вік, чи це вони старіші, чи це молодші. Щоб коли на м'ясо забиваєш, щоб не вийшло так, що ти нечайно взяв гусиню, якій 3-4 роки, то ж потім ціла трагедія, так сказати, ну його в баню. Це ось йдуть із жовтими кілечками, це минулорічні. Їм, ну, точніше, не минулорічні, їм уже 1,5 роки. Це ось гусачок їхній. А це ось три гуски. Було чотири гуски. Перед яйценоскістю весною щось з'їла. Почала різко худать, коротше. Якогось гвоздика, де вона його знайшла, не знаю. Ну, ковтнула. Прийшлось дорізати. Так само, як і у білих молодих, ті, що так само і 1,5 роки мамутів. Так само гуска перед яйценоскістю. Ну, вона та не що з'їла, та чимось приболіла. Хто її знає. Ніхрена собі гусі гуляють.
Це ще скажи, що ви зимою нестися, блін, будете. То що, підійдеш воду пить? Чи не підійдеш? Ні? Не забувайтесь підписуватися на канал. Далі буде.